Щось хороше, буквально щойно от, перед ефіром це знала, мені написала донька полковника Лапіна цю надзвичайно приємну новину, що полковника відпустили на поруки і суд відмовив у продовженні домашнього арешту. Uh-huh. Чесно, це серйозний перелом, тому що я дуже добре пам'ятаю судові засідання, на яких я була, де судді відверто знущалися з пана полковника. Чи в нього був шалений тиск, там двічі викликали швидку, в нього загострення всіх хронічних хвороб було після фронту, і від нього навіть не те, що не давали медичної допомоги надати, але від нього навіть вимагали в такому стані, що він відповідав стоячи. І тільки коли він оголосив голодування, а при діабеті другого типу це взагалі смертельна справа, хоч щось почало мінятися, і завдяки втручанню і народних депутатів, і уповноваженого з прав людини вдалося його відправити на лікування. Я вважаю, що це є певний крок до перемоги справедливості над кривдою. Мені би дуже хотілося, щоб суди, Д Б Р, Офіс президента відчепилися від наших військових.